I'm starving, darling. Let me put my lips.
Мобільна зйомка та монтаж відео. Що взагалі потрібно знати? Що потрібно вміти? Зараз я буду вам показувати більш практично. Відкрию монтажний застосунок, відкрию мої телефончики для того, щоб налаштувати камери. Це одне із ключових теж моментів, що потрібно вміти робити. І зараз прямо практично ми почнемо освоювати основні моменти, які вам необхідно знати. Мене звати Оля Самойленко, і з тринадцяти років я знімаю та монтую відео. Мої перші відео були відзняті на фотоапарат. Були такі маленькі фотоапаратики, їх ще називали мильнички, і там вже можна було знімати відео. Телефони тоді були не такі класні. Були, навіть не згадаю, у мене тоді ще мобільного телефону не було. У мене він з'явився в школі, і то він був кнопочний, камери там не було. І що мені подобається зараз, це технології, з якими ми живемо, і те, що з кожним роком вони прямо стають такими крутими, неймовірними. Живемо дуже класний час цих технологій, які прям розвиваються з кожним роком. І зараз у нас вже в нашому кармані телефону є суперкамера, якою можна створювати дійсно неймовірний контент, який навіть складно іноді відрізнити, чи він знятий на телефон, чи він знятий на камеру. Якщо, звичайно, ти вмієш користуватися телефоном, додатковим обладнанням, то в цілому на телефон вже можна знімати і кіно, і рекламу, та все, що завгодно. Перше, що важливо, це налаштувати камеру нашого телефону. Ми поділяємо телефони на два види. Це перші е, iPhone, які на операційній системі iOS. У них налаштування камери в налаштуваннях телефону. І телефони на системі Android, в яких налаштування камери в налаштуваннях камери. Зрозуміли, налаштування телефону, налаштування камери. Я вам покажу це на своєму iPhone і на телефоні мого чоловіка, у якого Samsung. І у нас також йде вічна боротьба. Який телефон кращий? Ну, так. І так, на iPhone ми заходимо в налаштування, параметри, І гортаємо вниз до тих пір, поки не знайдемо значок камера. Натискаємо на камеру і далі нас цікавить саме запис відео. Ви на нього натискаєте, і ось тут у вас купа параметрів, який обрати. Я завжди пропоную обирати чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Чому? Коли ви знімаєте в чотири ка, звичайно, це найвища якість, і вона буде максимально забирати місце на вашому телефоні. Дійсно, багато місця це налаштування бере. Ми повинні це розуміти. Але при цьому, коли ми захочемо це відео скадрувати, тобто вирізати якусь частинку зайву, прибрати сміття, наблизивши цей кадр, ми не втратимо якості при цьому. Тобто розмір нашого відео, він величезний, і коли ми будемо щось робити з нашим відео, якість не буде спотворюватися. Тому це чотири ка. Чи можна ставити тисяча вісімдесят шістдесят кадрів на секунду? Так. Так, можна, і в цілому, е, можна навіть іноді не відрізнити. Але враховуйте при будь-яких маніпуляціях, наближенні, кадруванні, редагуванні, якість може бути гіршою. І чому шістдесят кадрів на секунду? Тому що ми ніколи не знаємо, коли ми захочемо уповільнити наше відео. Що таке уповільнити відео? Це зробити наші кадри плавними. Наприклад, ми відзняли, як у нас красиво розвивається волосся, і ми хочемо зробити його в slow-mo, тобто в уповільненні. І для того, щоб це зробити, нам потрібно уповільнити кадри рівно у два рази. І коли ми уповільнюємо шістдесят кадрів, у нас залишається тридцять. тридцять – це приємне для нашого ока кадрування, відео не глючить, тому що якщо буде вже менше тридцяти кадрів, у нас вже будуть з'являтися ось такі ривки. Тобто буде здаватися такий ефект, ніби кадрів не вистачає. Тому ми завжди знімаємо шістдесят кадрів на секунду, якщо хочемо уповільнювати. Якщо ми знімаємо відео, наприклад, розмовного характеру, у нас людина просто сидить на місці, от як я зараз, ми можемо знімати цей матеріал в тридцять кадрів на секунду. І це буде теж супер, тому що ми розуміємо, що уповільнювати нам не потрібно. І плюс, коли ми знімаємо в тридцять кадрів на секунду, у нас ще буде світліше зображення, бо чим більше кадрів на секунду, тим темніше буде наше відео. В професійних фотоапаратах це називається витримка. Коригуючи її, ми коригуємо світлість нашого зображення. Тут ви просто повинні зрозуміти шістдесят кадрів на секунду. Все. Якщо такої функції немає, бо немає чотири ка, ви ставите тисячу вісімдесят е, шістдесят кадрів на секунду, да і все, і не паритесь. Після цього налаштування ви трошечки опускаєтесь внизу, і на нових телефонах, iPhone є автовибір частоти. Ви на нього натискаєте і обов'язково натисніть «Вимкнено». Тому що буває так, що коли авто стоїть, воно само підбирає в залежності від освітлення оцю частоту кадрів. І буває так, коли ви планували зробити уповільнене красиве відео, воно автоматично із-за того, що темнувато стало, перемкнуло на тридцять кадрів на секунду, і потім ви, коли уповільните, ви бачите, що це труба, тому що некрасиво, і все пропало. Тому вимикайте, щоб ви самі могли коригувати автовибір частоти кадрів. Також хочу зупинитися ще на декількох налаштувань, які я раджу вмикати або вимикати. Перше – це формат пал, я дуже раджу вам його увімкнути. Це для того, якщо раптом у вас з'являться такі бігущі полосочки на відео. Це трапляється, коли ми знімаємо певні лампочки, тому коли ви увімкнете цей ползуночок, у вас в камері вашого телефону з'явиться двадцять п'ять кадрів на секунду. Бачите? двадцять п'ять. Якщо раптом ви знімаєте і бачите, що ваші полосочки отак от, як мерехтить екран, ви перемикаєте на двадцять п'ять кадрів на секунду і знімаєте ваш матеріал. Ці полосочки повинні зникнути. Тому раджу вмикати цей ползуночок, тому що бувають такі випадки, коли дійсно двадцять п'ять кадрів на секунду нам потрібно. Чому я раджу вимикати відео H D R? Тому що, якщо дуже максимально простими словами сказати, то це такий алгоритм, він склеює наші фотографії у відео в дуже широкому динамічному діапазоні від світлого до темного, він сам визначає експозицію і, наприклад, він може сильно виділяти певні об'єкти, або виділяти по світлу, або по контрастності, або виділяти сильно тіньові об'єкти, наприклад, у вас щось в тіні, а щось у світлі, і воно саме визначає, в якому світлі це буде. І із-за цього в цьому режимі наші відео виглядають не так, як ми бачимо своїми очима. Він може іскажати по контрастності, по світлу, і тому раджу вимикати, тому що це буде просто незвично для наших очей, ми не звикли так бачити, тому просто без зайвих слів вимикайте, і тоді ваші відео будуть максимально натуральними. І останнє значення, яке я б хотіла вам розказати, Це сітка камери телефону. От у вас є композиція, сітка, і ви цей ползуночок вмикаєте на зелене. Чому це важливо? Сітка телефону допомагає правильно розміщувати предмети у кадрі. Тут не даремно написано композиція, а сітка телефону якраз таки застосовується для того, щоб зробити красиву композицію кадру. Композиція кадру – це розміщення наших предметів у кадрі. І сітка телефону допомагає зробити або центральну композицію, або правило третей, або інші є різні композиції кадру, які ви можете застосовувати. В принципі, тут достатньо вже по налаштуванням. Єдине, що у кого телефончики більш нових моделей, у вас ще буде кінематографічний режим. Це режим, при якому ви знімаєте, наприклад, себе в фокусі, а позаду фон розмитий. Тобто він допомагає редагувати діафрагму. Це теж е, значення, яке, яке ми коригуємо світлість нашого кадру, а також значення, при якому ми можемо відкоригувати, наскільки розмитим буде наш задній фон. Це так, по-простому, максимально я вам розказала. І от тут, на, на жаль, поки що ще не створили кінематографічний режим на шістдесят кадрів на секунду, щоб ми ще й могли його уповільнювати. Але тридцять кадрів, от вимкніть максимально, що дає чотири ка тридцять кадрів. І знімайте в цьому режимі тільки тоді, коли не плануєте нічого уповільнювати. От якщо ви вже не знімали, то з цим матеріалом ми зі швидкостями не працюємо. Тому що тоді буде не вистачати кадрів при оцих наших всіх маніпуляціях. По iPhone на цьому все. Коли ви вімкнете камеру вашого телефону, у вас з'явиться ось така сітка. Ось відео перемикаємо. Зверху у вас буде чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Ось і все. Якщо ти мрієш створити круті відео і не знаєш, з чого почати, то почни з трендових та базових прийомів зйомки та монтажу. На марафоні «Соковиті Reels» ти почнеш освоювати відео, які тобі буде подобатися робити, тому що це цікаво. І ті відео, які люди дуже люблять і хочуть додивлюватися до кінця. На марафоні ви опануєте дев'ять прийомів зйомки та монтажу. Це виглядає ефектно, стильно, динамічно. Це такі прийоми, як jump cut, stop motion, маска, анімація, колажі та багато інших. Кожен урок – це детальна інструкція, як зняти та як змонтувати відео. Тому у вас точно вийде. Підійде будь-який телефон на системі Android або iOS. Всі деталі я закріпила в описі під цим відео. Тепер ми переходимо до налаштувань в Android. Ви переходите вже не в налаштуваннях, а в камеру. І у вас тут можна буде, якби, грубо кажучи, два режими. Є звичайна камера, є про-камера.
Давайте просто хоча б звичайну камеру. У вас ось тут, коли ви натиснете відео, це ваша звичайна камера. Коли ви натиснете більше, у вас тут буде професійне відео. Там, де професійне відео, там дуже багато значень і треба вміти ними користуватися. Тут є те, про що я казала, про витримку, бачите, speed, I S O тут є, баланс білого, тут є і фокус. Блін, це взагалі бомба. Це прям бомба, от реально, це дає більш гнучкіші налаштування, але це вже більше для тих, хто розуміє кожне це значення, і щоб все це налаштувати, треба більше часу. Але насправді відео буде достатньо на перших етапах. Те, що ви реально можете налаштувати, це ваша якість відео. У вас буде зверху панель, скоріш за все, бо я ж налаштовую, нагадую, на Samsung. І у вас там, де дев'ять на шістнадцять, і поруч є буквочки U H D тридцять. Ви натискаєте, і у вас тут якраз буде різні формати. Якщо ми, наприклад, натиснемо H D, він буде давати нам записувати виключно в тридцять кадрів на секунду. Він нам навіть одразу пише «Економія місця, тільки роздільна здатність». Це прям, знаєте, відео максимально низької якості. Якщо ми натиснемо Full H D, це буде звичайна стандартна якість тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. В iPhone це теж тисяча вісімдесят, ви бачили. І ось вона Full H D дає нам записувати або шістдесят, або тридцять кадрів на секунду. Натискаєте шістдесят і теж зможете потім уповільнювати ваш матеріал. І також у вас тут, скоріш за все, в більш нових моделях телефону буде Ultra H D, це вже різновид оцих чотири ка, це вже краще, ніж Full H D, тобто якість, от як я на iPhone налаштовувала чотири ка, ось тут у вас буде Ultra H D. І от о, у когось він буде давати записувати тільки тридцять кадрів на секунду, а у когось і шістдесят. Тому якщо ви будете натискати сюди і у вас буде шістдесят, обирайте шістдесят Ultra H D і буде все супер. І також ви можете налаштувати сітку телефону. Для цього вам потрібно все-таки перейти в режим про камери, більше, професійне відео. І зверху у вас є ось така шестереночка. Ви на неї натискаєте, і ось тут ви шукаєте лінії поділу. Це ваша сітка, ви її вмикаєте. І у вас з'являється ось така сітка телефону і в професійній камері, І потім на самому відео у вас з'явилась теж лінія сітки телефону. Оцих декілька функцій в налаштуваннях камери може сильно змінити якість. От якщо будете записувати в максимальній якості і допомагати собі сіткою телефону, вже буде точно ваші відео кращими. Якщо, звичайно, не використовувати це, відео буде не такими якісними. Тут все дуже просто. Я б сказала, що на якість картинки впливають не скільки налаштування камери, скільки базові правила зйомки та монтажу. Наприклад, це композиція кадру, це розміщення предметів та об'єктів у кадрі. Це, звичайно, рухи камери, наскільки вправно ви володієте вашим телефоном в плані зйомки. Чи правильно ви тримаєте ваш телефон, чи правильно ви їм рухаєте, враховуючи композицію кадру. Це буде дуже сильно впливати на якість картинки. Звичайно, це ще і освітлення, при якому ви знімаєте. Якщо ви знімаєте в темну пору року, звичайно, відео буде не таким якісним, тому що в ньому з'являться додаткові шуми, воно буде темним. І також це навичка монтажу. Можна зняти не такий класний матеріал, але якщо ти володієш монтажем, ти можеш зайве відрізати, підрізати, накласти ефекти, і у тебе вийде ніби непогане відео, навіть з матеріалом, який знятий не дуже красиво. Тому я чекаю вас на другій частині відео, де я поділюся своїми такими хитрощами, назвемо це так, лайфхаками, які мені допомагають швидко створювати контент і при цьому створювати його якісно, з підручних засобів. А з вас підписка на YouTube, лайк цьому відео і до зустрічі в нових випусках.